Вітаю, шановні 10 класи, на уроці з історії України, і ми продовжуємо розглядати 20-30 роки минулого століття. Поговоримо сьогодні про розкуркулення, масові депортації, насильницьку колективізацію та пасивні і активні форми опору населення. Для початку давайте обговоримо попередній матеріал за допомогою диктанту. Перше питання. Який з'їзд партії проголосив курс на індустріалізацію країни та коли він відбувся? Друге. 12-й з'їзд РКПБ проголосив курс на. Третє питання. Політика коренізації в Україні отримала назву. Четверте. Назвіть хронологічні межі українізації. П'яте. Політичний курс «Радянська модернізація» включає три шляхи. Які саме? Шосте. Дайте визначення політичного терміну п'ятирічки. Сьоме. Назвіть роки першої п'ятирічки. Восьме. Назвіть роки другої п'ятирічки. Наступне. 15-й з'їзд ВКПБ остаточно закінчив яку політику? Наступне. Які відносини були в Комуністичній партії та церкви? Наступне. Коли була утворена УАПЦ? І останнє питання. Хто став очільником УАПЦ? Із назви сьогоднішнього уроку ви зрозуміли, що сьогодні ми поговоримо про сільське господарство. Тут у більшовиків є чотири ключових етапи перетворень. Це 17-18, тобто скасування приватної власності на землі та націоналізація, тобто передача її у власність держави. 19-20 рік – це створення великих колективних підприємств на основі колишніх поміщицьких маєтків, воєнний комунізм на селі продрозкладка. Потім 21-28 роки – це доба НЕПу, це добровільна форма обробітку землі у вигляді кооперації, і далі це суцільна насильницька колективізація. Саме на четвертий етап ми більше за все звернемо нашу увагу сьогодні. Радянське керівництво, взявши курс на модернізацію промислового потенціалу країни, одразу зіткнулося з трьома проблемами. Це нестача коштів, сировини та робочих рук для розвитку індустрії.
Одержати все це за відсутністю зовнішніх джерел, тобто кредитів, технологій, можна було лише від селянства, що становило переважну більшість населення. Однак господар-власник був незручною і небажаною фігурою для партійно-державного апарату. Маючи певний мінімум засобів виробництва, він мало залежав від державних структур. Доки селянин сам вирішував, що йому сіяти і що відвозити на ринок, від нього залежала держава, якій треба було нагодувати армію та місто. Ось чому під проводом турботи про піднесення добробуту сільського населення партія хотіла створити на селі контрольоване колективне господарство – колгосп. Комуністи розглядали селянство як контрреволюційну силу, яка після знищення буржуазії залишалась головною перешкодою для побудови соціалізму-комунізму. На думку комуністичних ідеологів, контрреволюційність селянства була зумовлена двома причинами. По-перше, воно, як приватний власник землі, було дрібною буржуазією, а отже, лютим ворогом радянської влади. По-друге, селянство визначалося як соціальна база українського націоналізму. Так, газета «Комунізм» у розпал колективізації писала: «Спеціальне завдання колективізації в Україні полягає в тому, щоб знищити соціальну базу українського націоналізму – індивідуальне селянське господарство». Тому на соціалістичне перетворення села більшовики дивились як на обов'язкову так звану другу революцію, а проводячи її, вжахнули світ своєю жорстокістю. Саме за допомогою цієї так званої другої соціалістичної революції комуністи вирішили викачати кошти із селянства для проведення форсованої індустріалізації. Початкові плани комуністи передбачали протягом першої п'ятирічки колективізувати 20% селянських господарств у РСФСР та 30% в УСРР. Це були дуже високі ціни, адже до початку сталінської колективізації до колгоспів вступили добровільно всі лише 8% охочих до колективізації та решта селян неохочих до напруженої праці. Однак Сталін наказав провести суцільну колективізацію. В Україні вона мала б завершитися восени 1931 або навесні 1932 років. Намагаючись догодити вождеві, тодішній керівник українських комуністів Косіор написав лист директиву, наказавши колективізувати степові райони України вже під час весняної кампанії 1930 року, а всю Україну до осені 1930 також року.
Щоб примусити селянство до вступу в колгоспи, з 1928 року було застосовано засоби адміністративного тиску, тобто завищені податки, заборона оренди землі, відмова молоти зерно селянам-одноосібникам на державних млинах, відмова в надання медичної допомоги, виключення дітей зі школи. Особливо активно здійснювався тиск проти заможніших селян, так званих куркулів. До них зараховували не лише тих, хто використовував наймиту силу, а селян одноосіб. Так, з 1927 року, коли було проголошено курс на індустріалізацію, починаються зародки на колективізацію. А вже в 1929 році пленум ЦК ВКПБ проголосив курс на суцільну прискорену колективізацію. Це державна політика компартійно-радянського керівництва кінця 20-30-х років з масового насильницького запровадження колгоспів, єдиної дозволеної форми господарювання в селі. Існує дві явища – це колгоспи та радгоспи. Радгоспи – це державне селянське підприємство. Завдання цієї політики – це спростити викачування коштів із села на потреби індустріалізації, про що я згадував на попередньому уроці, забезпечити населення країни дешевим продуктами харчування і сировини, перетворити неконтрольовані державою індивідуальні селянські господарства на великі виробництва, повністю підконтрольні партійно-державному керівництві, та ліквідувати куркульство, тобто заможне селянство як клас. На підставі постанови Політбюро ЦК ВКПБ від 30 січня 1930 року про заходи щодо ліквідації куркульських господарств комуністи перейшли до політичних репресій, так званого розкуркулення. Селяни, які опиралися колективізації, в адміністративному порядку виселялись у віддалені райони СРСР, ув'язнювались або розстрілювались. Розкуркулювали не лише заможні господарства, а й ті, що не бажали вступати до колгоспу. Оскільки таких було абсолютна більшість, то кампанія ліквідації куркульства як класу перетворилась на репресії за соціальною ознакою проти всього селянства. Оскільки репресивні заходи мали політичну мету, то питання про належність до куркульства вирішували політичні представники, а саме уповноважені НКВС, голова сільської ради та партійний секретар. При виборі кандидатур для розкуркулення вони нерідко керувалися і заздрістю, і особистими антипатіями. Головною ж провиною, умовною провиною вважали небажання селянина-одноосібника вступати до колгоспу. Тобто розкуркулення – це система політичних репресій, які застосовувались проти селянства місцевими органами виконавчої влади за політичними і соціальними ознаками на підставі постанови Політбюро ЦК ВКПБ від 30 січня 1930 року про заходи у справі ліквідації куркульських господарств у районах суцільної колективізації. Про мету і завдання антикуркульської кампанії яскраво свідчать сухі цифри. Хоча напередодні суцільної колективізації в 1929 році офіційно визначена кількість куркульських господарств в Україні становила 71,5 тисяч, то до 1932 року було розкуркулено 200 тисяч господарств. За кількістю членів сімей це становило майже 1,5 мільйона осіб, майже 850 тисяч з них заслали на північ та в Сибір, де вони помирали від голоду, насамперед діти від непосильної праці. Значною мірою господарські комплекси Кузбасу, Караганди, Печори, Коломи в нелюдських умовах розбудовували репресовані українські селяни. Тут треба сказати, що цю політику, в принципі, започатковує в грудні 1929 році Сталін, який і визначив тоді нове стратегічне завдання – це перехід від політики обмеження до політики ліквідації куркульства як класу. І вже після цієї згаданої мною постанови починаються масові репресії проти заможного селянства та всіх, хто не бажав вступати в колгоспи, до яких застосовувались термін підкуркульники. Згідно цього закону, куркулів поділяли на три категорії. Перша категорія – це активні такі умовні вороги радянської влади, учасники антирадянських виступів та учасники терористичних актів. Друга категорія – це активні саботажники колгоспного будівництва, ті, хто чинив менший опір. І третє – це інші менш активні саботажники або підкуркульники. Що з ними відбувається? З першу категорію – це, звичайно, розстріл або заслання до Сибіру. Друге – це конфіскація всього майна, заслання сімей у найвіддаленіші райони, на північ, Сибір, Урал, Казахстан. І третє – це часткова конфіскація майна, розселення в спецпоселеннях за місцем проживання під контролем каральних органів. В Україні за роки суцільної колективізації було експропрійовано близько 300 тисяч селянських господарств разом із сім'ями, це 1,5 мільйона осіб, з них 860 тисяч виселено на північ і Сибір. Фактично ж розпалось майже вдвічі більше господарств, значна їх частина з ініціативи самих селян, і вони вимушені були розпродавати майно, виїжджати на новобудову міста, зокрема за межі України. Тобто така політика розкуркулення, вона стосувалась не лише селянина, який був багатим і був дійсно ворогом радянської влади, а й усіх, хто не хотів вступати до колективного господарства. Тут цікаві є два документи, давайте ми їх почитаємо. Перше – це з листа слухачів військово-повітряної академії Радянської Червоної армії Коркіна та Пахоленка до Петровського про примусову колективізацію розкуркулення селян у Новопсковському районі на Старобільщині. Це 7 липня 1931 року, по суті, за планами вже повинна була закінчитися колективізація, але щось пішло не так. Просимо вас розібрати слідуючі явища, що межують зі свавіллям, яке творять місцеві працівники Новопсковського району, Старобільського округу, хутор Статівка та село Лизівка. Перше. Колективізація. Колективізовано до 85%. Забезпеченість колгоспів продуктами недостатньо. 10% колгоспників зовсім не мають хліба через поганий розподіл. Кооперація зовсім не забезпечує постачання колгоспів промтоварами. Надто велика нужда у взутті. В Статівці та Лизівці в колгоспах зовсім не ведеться підготовка до збирання врожаю. Є ряд випадків насильницького залучення в колгоспи. На випадок відмови йти в колгоспи підводять під графу куркуля і розкуркулюють, забирають це майно і вивозять в ярки. Викривлення лінії партії приводить свідомо верхівкою колгоспів. Крім цього, правління колгоспу систематично пиячить. Пияцтво, залякування, погане виховання і забезпечення колгоспників є причиною небажання бідноти і середняків, які лишилися, вступати в колгоспи, внаслідок чого вони йдуть на поводу куркульства і відбивають його настрій. Подивіться на цей документ. Він насправді унікальний. І подумайте, кого звинувачують ці громадяни в тому, що колективізація не здійснилася. Для закріплення давайте ще один документ. Ще один документ – це доповідна записка Леплевського Єжову про операцію щодо куркулів. Це вже вересень 37-го року. У відповідність з вашим наказом номер 00147 про операцію щодо куркулів, кримінальних злочинців та інших кримінальних елементів для України було встановлено ліміт. По першій категорії 8 тисяч осіб, по другій категорії 20 тисяч 800 чоловік. За моїм клопотанням від 5 вересня цього року ліміт першої категорії було вами збільшений на 4200 чоловік. З початку операції до 27 вересня цього року обласними трійками по Україні в цілому вже засуджено 23 158 чоловік. По першій категорії 5458, по другій категорії 13 700. Таким чином, в межах затвердженого ліміту трійки найближчими днями розглянуть справи на решту 9842 чоловіка. На 28 вересня на Україні є ще 13 764 заарештованих по куркульській операції, справи на яких не розглянуті трійками. Крім того, в обласних трійках НКВС УСРР є матеріали, на основі яких можна ще репресувати понад 15 тисяч осіб. Тим більше, що в зв'язку з організацією на Україні чотирьох нових областей – Полтавської, Миколаївської, Житомирської, Кам'янець-Подільської і наближенням тим самим керівництва з обласних центрів до районів посилюється оперативний натиск на куркульські та інші контрреволюційні елементи. Прошу затвердити додатково ліміти для України по першій категорії 4500 чоловік, по другій категорії 15 200 чоловік. Тобто, дивіться, тут встановлюються ліміти на те, скільки треба розкуркулити. Одночасно з кампанією розкуркулення відбувається утворення колективних господарств, тобто колгоспів. У село несподівано приїжджали партійці, які скликали збори і погрозами примушували селян створювати колгоспи. Активісти кричали: хто проти колгоспів і той проти радянської влади, ставлю на голосування, хто проти колгоспу. Далі від щойно прийнятих колгоспників вимагали передачі до колгоспу землі і худоби, техніки та реманенту. Цього вимагав опублікований в лютому 1930 році зразковий статут сільгоспартіллі, який навмисно стирав чітку межу між артіллю та комуною. У статуті не визначалися розміри присадибних ділянок, замовчувалось питання про утримання худоби. Природно, що активісти всі нез'ясовані питання витлумачували на користь максимального усуспільнення. До колгоспів забирали все – корів, коней, дрібну худобу, курей, домашній посуд і інше. Проте глибинною причиною опору селян було небажання перетворюватись на сільгосподарського працівника, позбавленого права розпоряджатися результатами власної праці на користь радянського чиновника. Розкуркулення та колективізація спричинили зростання опору на селян. За 10 місяців 1929 року радянські органи зафіксували 1120 виступів проти більшовицького курсу на селі. Селяни заявляли, комуна – це чума для селянства. Селянські виступи і повстання охоплювали цілі райони. Повстанці перекопували дороги, улаштовували барикади, дротяні загорожі. Тисячі натовпи, здебільшого з вилами, сокирами і каміннями, кидалися на карателі з фразами «скинути царя, скинемо і совітів». Нам не потрібна радянська влада, що грабує селян. Геть радянську владу, хай живе самостійна Україна. Співали «Ще не вмерла Україна». На Шевченківщині Делегати селянської конференції заявили: нам колективізація, соціалізм не нужні, бо це довело нас, що ми голі й босі годуємо воші. Колгоспи – це не воля селян, а нове ярмо, давайте обговоримо, як його позбутися. Протягом 1930 року в УСРР зафіксовано вже понад 4 тисячі виступів за участю майже 1 мільйона учасників. Проти них було застосовано артилерію, кавалерію, танки і авіацію. Найбільшим було Павлоградське повстання, яке довелося придушувати регулярними частинами Червоної армії. Україна стала головним центром опору колективізації. Крім повстань, селяни стали масово продавати і забивати худобу, нищити реманент. За 1928-32 роки поголов'я худоби в Україні скоротилось наполовину. Унаслідок селянського опору суцільна колективізація в УСРР була зірвана. І відповідь на це, на початку березня 1930 року газета «Правда» надрукувала статтю Сталіна «Запаморочення від успіхів», у якій він усю провину за зловживання лицемірно переклав на активістів і місцевих керівників. Сталін визнав неприпустимим насильницькі методи колективізації і проголосив свободу виходу з колгоспів. Водночас було опубліковано нову редакцію статуту сільгоспартілі. Документ чітко визначив, що належить колективізувати. Колгоспникам надавало право тримати корову, дрібну худобу та птицю та мати присадибну ділянку. Селянство дещо заспокоїлось і розпочало масовий вихід із колгоспів. До осені 30-го року з них вийшли понад 50% селян. Проте це ніяк не влаштовувало сталінське керівництво, тому вже з осені 1930 року знову відновився наступ на селян-одноосібників. Тепер головним засобом примушування до вступу в колгоспи стали непосильні податки. Водночас, починаючи з літа 31-го року, з УСРР НКВС масово виселяло родини куркулів, потенційних ініціаторів виступів селян. Унаслідок цілеспрямованого економічного та державно-адміністративного тиску до кінця 1932 року в УСРР було колективізовано майже 70% селянських господарств і 80% посівних площ. 1932 року радянська влада фактично прикріпила селян до землі, запровадивши паспортну систему, проте не надавши паспортів. Без дозволу влади селян не мали права залишати колгосп. Залякавши репресіям, влада перетворила їх на людей другого сорту, на радянських кріпаків.
На думку влади, щоб отримати максимальний врожай із колгоспів, працю в громадському господарстві потрібно було ще й механізувати. І з цією метою розпочалось створення державних машинно-тракторних станцій МТС. Перша МТС була створена в 1928 році в радгоспі імені Шевченка Березівського району Одеської округи. Наприкінці 1932 року вже діяло 592 МТС, які мали в своєму розпорядженні 25,5 тисяч тракторів і значну кількість іншої сільськогосподарської техніки. У зоні їхніх дій перебувала майже половина колгоспів, і вони обслуговували 77% колгоспного масиву орної землі. Однак це були формальні показники. У першій п'ятирічці більшість МТС лише формувала трудові колективи, опановувала техніку, навчала кадри тощо. Підготовка механізаторів здійснювалась безпосередньо на виробництві, а це призводило до постійних аварій. Тому на селі продовжували переважати ручна праця, гужовий транспорт і транспорт традиційна агротехніка. У той самий час МТС виконали інше завдання – посилили вплив держави на село та зробили його залежним від держави. Восени 1930 року розпочинається новий етап насильницької колективізації. Загроза розкуркулення та штучний податковий тиск на одноосібні господарства створювали ситуацію, у якій більшість селян вважали за краще об'єднуватись в колгосп. До кінця 1932 року в республіці було колективізовано майже 70% селянських господарств. За працю в колгоспі селяни не отримували майже нічого. Плани хлібозаготівлі перевищували реальний зібраний врожай. Тому вироблена продукція в основному залишалась державі. Звісно, що за цих умов селяни здебільшого вдавали, що працюють. Щоб вижити, вони намагалися більше обробляти свою присадибну ділянку. Таке становище призвело до стрімкої деградації товарного сільськогосподарського виробництва та падіння життєвого рівня населення. Замість того, щоб відмовитись від спотворених виробничих відносин, які змушували колгоспників не працювати або приховували від держави вироблену ними продукцію, Сталін вдався до репресій. І в першій половині 1932 року через надмірну хлібозаготівлю в багатьох районах України спалахнув справжній голод із загибелю десятків тисяч людей. Тобто колективізація спричинила опір українського селянства. Щоб розколоти його, було розгорнуто кампанію розкуркулення. Але селянство продовжувало опиратись колгоспному будівництву. Сільське господарство стрімко деградувало. Тим часом індустріалізація потребувала значних ресурсів, а новостворені колгоспи не могли їх забезпечити. Спроба насильницьким методом вилучити селян збіжжя призведе до голодомору, про який ми будемо казати в майбутньому. Домашнє завдання ви бачите на екрані, будь ласка, до наступного року виконайте. До зустрічі!